Геннадій дуже відважний. У нас навпаки люди з півдня намагаються придбати господарство на півночі, на заході. А він з заходу прийшов на південь і сказав, що я вам
Да.
Певні обставини.
зараз всім покажу.
<laughs> Ні,
Кузькину мать.
Мене.
я не покажу, я просто для себе взяв таку внутрішньо, що я маю бути дисциплінований, ось, не дати додаткових витрат.
Мгм.
А от той мій досвід, я вже там закінчив агрономічний факультет у 98-му році. Сьогодні 2025, тобто 27 років я в сільському господарстві. Мені 48 років. Ну маю ж я якось уже цей досвід монетизувати в прибуток, в капіталізацію, ну, того, в тих активів, які я маю. Ну, тобто тут от виклик мого самого до себе, до тих знань, до того досвіду. Ну, я людина так проактивна по своїй життєвій позиції, тому для мене от південь було це от виклик. Зможеш? Обставини негативних море, а ти от зі своїми думками, правилами, дисципліною зможеш його дати йому толк? Ну от зараз йде оцей процес. Ну не можна сказати, що ми щось тут супер-супер. Ми заклали основи, а от комбайн підведе риску нашим діям, і потім наступні, зразу після комбайну, ми на протязі 24 годин маємо зробити дуже відповідальну, серйозну роботу, яка дасть нам можливість наступних 6 місяців, наступних 3-4 місяці отримувати дивіденди від оцих 24 годин. І ми зараз готуємося до 24 годин після комбайну зробити лущення тої, не лущення, а культра, технополь, вольта, зробити оцю роботу, перебити ті капіляри,
Ну, мульчування.
Мгм.
зробити отих 2-3 мульчі, яка нам збереже вологу і буде в нас дивіденди при посіві там ріпака і там наступних культур після цього.
Мгм.
Ну, тобто, це оце цей виклик.
Ні, це все круто. А скажіть, у вас, Геннадій, є можливість порівняти? Там у вас технологія, ну, яка там.
На 600 мм опадів, отак можна сказати.
Ну, окей, на 600 мм опадів, але там технологія, там є обробіток різний, да, там і рихлення, як ви кажете, адаптована технологія, але там є обробіток.
Є.
Якщо порівняти економіку в грошах, у відсотках, от наскільки тут менше цих опцій, наскільки тут заощадливіше це на паливі, в грошах.
Ну, я так ще поки сьогодні в гривнях. Давайте, от коли ми комбайном зберемо, тоді у мене вже буде повна картина економіки.
Ні, ні, дивіться, ні, до комбайну, дивіться. У вас є там, умовно, ну от ви там скільки плюс.
Ну, нема основного обробітку ґрунту, який забирає 15-18 літрів солярки. Ну, цього на no-till цього немає. Ось, по амортизації техніки У нас сівалка і оприскувач, ну, розкидач добрив.
Угу.
Все, оце все, що ремонт цих елементів, ну, відверто, ну, дешевий, скажімо так. Ось, по людям менший набір персоналу треба для того, щоб обробити.
Люди.
У нас зараз на 1500 гектарів землі один механізатор і прихідний фермер, який підвозить, а може ще бути свій водій, який КАМАЗом підвозить елементи йому на поле. А так, от ці 1500, які ми зараз, це обробляє один механізатор.
Коротше, як американський фермер.
Ну, ще не американський, ми тут самі ще трохи переживаємо, тому, але зараз так склалося, ми його забронювали, йому треба тільки підмога на підвезення.
Ну,
Тобто, а от основні
ні, ну там так само на сезон там можу залучити на декілька людей, родичів.
один механізатор посіяв озиму клин, да?
Все, да.
І зараз посіє соняшник.
Соняшник.
Все. Яка площа соняшника на цих 1500?
400 з копійками.
От 400 з копійками гектарів. Ми там за тиждень, надіюся, там по 50, 60, 80 гектарів ми його маємо все посіяти.
Угу.
І попросив би Сергія розкласти для півдня, що таке MAP, що таке DAP. Це вже буде у нас, напевно, під посів соняшника. Ми зараз маємо закупити це добриво. І тут якраз буде у нас і жива консультація, щоб ми могли, щоб нам би краще і ефективніше.
Може, спочатку ну, взагалі розказати про систему удобрення, що вона складається, потім конкретно про добрива, чому ви саме ці добрива підібрали і як вони працюють на півдні, тому що це дуже важливо.
Перше питання, ми маємо зрозуміти, що ми знаходимося на півдні, і у нас ґрунти здебільшого слаболужні. Тобто маємо в ґрунтах високий вміст кальцію, магнію, і саме кальцій буде впливати на фосфор. Тому ми не можемо давати завчасно фосфор в великих нормах, да, тобто це недоцільно, тому що він все одно буде зв'язуватись з кальцієм. І маємо, ну, тобто ми маємо розуміти взагалі, що у нас основа лімітуюча, яка це волога. Да? Тобто ми розраховуємо під вологу, ми розраховуємо свою врожайність, потім дивимося, яка у нас органічна речовина. Органічна речовина у нас, в принципі, по полям більш-менш адекватна, там 3,5-4. Да? Тобто, і ми розуміємо, що фосфор буде певним чином, у нас його достатньо самого в ґрунті, але він недоступний для рослини. Да? То для цього необхідна волога і активність біоти, яка буде його вивільняти. Да? Тобто, в першу чергу, там, грибів, тих же самих мікориз, які роблять фосфор доступний. Тому ми, не маючи, там, наприклад, таких ранніх культур, як кукуруза, де буде 100% там необхідність додаткового внесення фосфору, да? А висіваючи навесні, там, здебільшого це соняшник, вже в прогрітий ґрунт, там вже фосфор певним чином є доступний. Ми можемо там використовувати невелику кількість, там 10-15 кілограм діючої речовини фосфору. А от під озимі культури це у нас вже як такий, ну, обов'язковий елемент, тому що ми бачимо гарний відгук озимих культур на внесення додаткового фосфору, але знову ж таки це теж невеликі норми, там, ну, 25-30 діючої речовини. Тобто більша кількість, можливо, в деякі роки вона буде виправданою, тобто вона буде ефективною, але в більшості років вона буде неефективною. Тобто це буде як виключення з правил.
Як ви вносите його?
Ми вносимо фосфор, вносимо в ґрунт при посіві. Тобто, да, вносимо здебільшого це все ж таки MAP, тому що це швидкий фосфор.
При посіві?
DAP це такий більш довготривалий, да, ну не такий, звісно, як суперфосфат, да, але
Ну, DAP, я так розумію, DAP це більше, там, наприклад, під озимину може бути при посіві, ріпак при посіві, да, під горох озимий, можливо, при посіві.
да.
А
А навесні це виключно MAP.
MAP уже під цей, ну, під ярі.
Да. Да, суперфосфати взагалі не використовуємо, тому що їм необхідна кислота для того, щоб бути доступними, тому це не наше добриво.
Як ви працюєте з азотними добривами?
Ну, по азотним добривам взагалі тут ситуація. Андрій родом з півдня, він в курсі справи, як працюють тут азотні добрива. І для більшості країни, так як ми працюємо з азотними добривами, це буде, знаєте, як щось нереальне і за гранню. Тому що ми можемо починати внесення азотних добрив там з листопада місяця. Тобто все, що буде ближче до відновлення вегетації, воно стає менш ефективним, тому що воно буде залежати від подальших опадів. Як сказав Геннадій, що він приїхав в травні і здивувався, що тут йдуть опади, ну це знову ж таки це більше виключення, ніж правило.
Як і сьогодні.
Да.
<laughs>
Ну, воно мете, скільки воно намете, якщо ми проаналізуємо, там, як Андрій сказав, попередні місяці, то тут взагалі опадів не було. Тобто таке 1-2 міліметра, ну це я не вважаю, що це опадом. Тому робота з азотними добривами, навіть під ярові культури, наприклад, це соняшник, ми намагаємось вносити якомога раніше.
Угу.
Працюємо, якщо ми беремо, наприклад, аналіз ґрунта, звісно, нас він підводить під те, ми можемо проаналізувати ситуацію по сірці, що у нас є достатньо великий дефіцит сірки. Тобто сірки треба приділяти увагу при першій можливості, як вона у нас складається. Яким добривом працювати, це вже обирає кожен сам. Це може бути якийсь сульфамофос з великим вмістом сірки, це може бути сульфат амонія, це може бути елементарна навіть сірка, да, чи гіпс за потребою там, в певних кількостях по необхідності.
Угу.
Але сірки треба тут приділяти увагу. Що стосується азота, ми в зимовий період використовуємо більше амідну амонійну форму, тому що нам не потрібен швидкий азот. Да? І так складається, що тут південь доволі Довгий період вегетації в зимовий період. Тому виходить так, що навіть слабкі пшениці з осені, у них є шанс навесні бути вже не слабкими, а розпущеними, тобто мати, і чому сіють тут меншу норму, для того, щоб кожна рослинка мала більшу площу живлення, була міцніша, формувала кращу кореневу систему, тому що коренева система буде вже в майбутньому сезоні відповідати за живлення самої культури.
Угу.
І тому ми вносимо в зимовий період амідно-амонійну форму. Це може бути і КАС з невеликою частинкою нітратної форми. Ми не боїмося тут про втрати, тому що на сьогоднішній день промочена земля там від 30 до 60 сантиметрів. Тобто ні про який промивний ґрунт не може бути мови.
Угу.
Якщо на Геннадія, наприклад, в його господарстві на Волині там він розуміє, що це таке, що він може втратити, то тут він може бути спокійним, що він тут не втратить. Але внесення в осінній період дає більшу ефективність, ніж внесення, наприклад, по мерзлоталу. Тому що як такого у нас його немає тут.
У нас немає.
Ну, тут це є певна специфіка роботи з азотом, і не можна її масштабувати там по всім господарствам України.
Угу.
Просто тут є така особливість, що тут треба працювати так. На Волині працювати треба отак, в Житомирі отак.
Для мене ключовим моментом залишити no-till це було загальна за 3-5 років тенденція до глобального потепління. Тобто кожний наступний рік він аномальніший, ніж попередній. Тобто ми бачимо це і там в новинах, що там знову побитий рекорд максимальної температури, да, середньорічної.
Ну скільки? 1,7, ну скільки? У вас тут скільки? Напевно, вже під.
Ну, є світова тенденція. Тобто
Ні, ну світова скільки там? 1,7, да, чи скільки?
Ну, плюс 1,7 градуси, да.
1,7 це світова. А якщо ми говоримо про цей регіон, де ми зараз знаходимося, тут вже ж більше. Ну, в Україні теж десь під 1,8, да? Йде, в Україні все.
тому це було, напевно, одним із ключових факторів залишити no-till і з no-till подружитися, навчитися з ним працювати, з ним говорити на одній мові і продовжити всі ті набуті вже можливості no-till і просто його зробити, ну, і прибутковим, і раціональним, і технологічним.
А тут більше.
Ну, от, і тут Сергій в цьому експерт, і ми на нього покладаємо дуже велику надію, на його знання, досвід і практику.
Тут ну, те, що я це чую, бачу, тут по-іншому не можна. Я просто співчуваю тим людям, які там користуються плугом чи чимось іншим у цьому регіоні.
Коли йдуть посушливі роки, от як, наприклад, був там 24-й, зараз у нас попереду 25-й посушливий, потім 26-й, 27-й планується бути більш-менш адекватним, ну це по результатам ФАО, да, там по їхнім дослідженням.
Угу.
Коли йдуть посушливі роки, починається нова хвиля переходу в no-till. Ну, тобто люди, розуміючи, що вологи нема, починають переходити на прямі посіви, no-till. І от прямий посів – це як рішення взагалі на півдні отримати ріпак. Ну, і чому багато хто сіє ріпак прямим посівом, там Хорш Маестро, там, наприклад, сівалка, там, чи Кінзи, там, ну, да.
1890 у нас посівний комплекс John Deere.
1890 прекрасні посіви в цьому господарстві з очисниками ряду через один, да, тобто по соломі. Да, це дає можливість реально отримати ріпак. І от коли йде тенденція no-till, да, там всі посушливі роки йдуть тенденція no-till. Потім приходить там декілька років з опадами, всі знову достають плуги, тому що за ці декілька років вони вже наробили достатньо помилок, переущільнили свій ґрунт, потім беруть плуг, отримують гарний результат в вологий рік. Да. Тобто, коли в нього один раз вийшло, він буде чекати 2-3 роки, щоб прийде такий рік, який в нього знову опять так вийде. Але якщо ми беремо за великі компанії, які тут працюють, вони вже всі дивляться в бік no-till або умовного no-till з використанням тих чи інших елементів, ну, ґрунтообробки.
У мене питання. Оце нас подивиться ті фермери, що там сусіди, ваші односібники, які вже розуміють, що десь вже скоро. От воно. І, ну, наприклад, захоче все-таки змінитися, да, і перейти з плуга, з оранки на no-till. От які рекомендації? Що треба, які треба виконати кроки, там, не знаю, 1, 2, 3 або 1, 2, 3, 4, 5, щоб перейти. От він орить якось там. Орить, тепер йому треба перейти на no-till. Треба щось же зробити, це ж не просто взяв і на наступний рік просто почав сіяти.
Можна і так зробити, взяти просто і почати сіяти прямим посівом, умовно. А як буде виходити, ти зіштовхнешся з купою помилок, які тобі доведеться умовно виправляти.
А там же ж, якщо там переущільнений ґрунт, він же ж плугом постійно його туди-сюди тягав, ялозив ним, і там уже таке воно, напевно, я уявляю.
Дивіться,
Там пласт, напевно, через який вода ні туди, ні сюди не рухається. Це ж треба якось зрозуміти. А він щас візьме і ще гірше зробить.
Коли фермер, який працює за класичною технологією, наприклад, Геннадій в Волинській області, у нього є певний алгоритм дій, він розуміє повністю, він бачить наперед всі свої дії, він розуміє, з чим він може зіштовхнутися, да? І він до цього буде готуватися, да? Ну, умовно. І класична технологія, вона не у всіх насправді виходить.
Що таке класично? Бо я вже не знаю. Ну, у Геннадія точно там не класично. В нього там цілий алгоритм свій, в нього там не класично.
Ну, я маю на увазі оранка.
Адаптований під кожну під культуру.
Да.
Да, у нього адаптовано, да.
Ми навчилися під культуру.
Адаптована — це круто. Зараз за цим майбутнє, тому що зараз не можна виділити якусь одну технологію, яка forever, розумієте? Тобто є адаптивна, це найкраще, коли ти під кожну свою культуру підбираєш інструменти, да, там, як тобі з нею працювати з культурою.
Мгм. Так.
А no-till – це складна система. От, наприклад, є в класичній системі там, чи в адаптивній набір певних елементів. В no-till він також є. Розподілення соломи якісне, да?
О, да.
Да, там, не можна заходити в незрілий ґрунт сіяти, умовно, да?
Да.
Тому що ти його переущільниш, тебе розтріснеться рядочок і все буде на поверхні.
Угу. Так.
Да? Там, ну, підбір сівозміни, тому що не може no-till бути 3 роки соняшник по соняшнику. А так складається, що якщо взяти сьогодні південь, ну, 50% площ соняшник по соняшнику. На сьогоднішній день. Так складається така ситуація, тому що люди виживають, вони думають за економіку, не думають за завтрашній день, вони думають за сьогоднішній день.
Так, а чому соняшник по соняшнику? Тому що є такі хлопці, які, ну, блін, скажуть, йо-майо, ну як так? А ми сіємо по 3-4 роки.
Ну, отак є. Тому що соняшник навіть там, умовно, там, з мінімальною врожайністю, він рахується. Да? Люди можуть порахувати гроші в кармані, а пшениця для них не рахується. І вони думають, що ну, це, ну, треба сіяти соняшник по соняшнику.
Ну так.
Я зараз не за те, що чи доцільно це робити, чи недоцільно. Я кажу про те, що люди так роблять, ну, це не має нічого общого з no-till ом. Тому що no-till – це управління рештками. Тому що ґрунт твій має бути закритий. Якщо ґрунт не закритий, якщо йдуть опади, порушується агрегація ґрунту, він починає перетворюватись на мул, цей мул забиває пори, ти отримуєш переущільнення.
Угу. Угу.
А в no-till і ти не обробляєш ґрунт. Тому ти маєш тримати певний покрив.
Угу.
А якщо в тебе 3 роки соняшник, який там покрив після нього залишиться? Там буде чорна земля.
Да, зрозуміло.
Тому, да, сівозміна, да, тобто є куча наслідків, да, від наших неправильних дій.
Плюс хвороби ж знову ж таки. Да.
Да, тому що ми чимось ігноруємо. Є закони, якщо ти зігнорував закон, то ти отримаєш наслідок. І це стосується в будь-якій технології. Просто в no-till і це може бути дуже боляче. І коли сьогодні фермер захоче переходити на no-till, він може зіштовхнутися ще з гіршою ситуацією. Я зараз антипропаганду, да, no-till у.
Угу.
Ще з гіршої ситуації, чим він залишився на класичній технології. Тому що треба підготуватись до переходу, саме головне, морально, щоб розуміти, що ти робиш, що ти хочеш отримати. Також, як ти робиш аналіз ґрунту, для чого ти це робиш, що ти хочеш отримати. Геннадій чітко розуміє, для чого він зробив цей аналіз. Він розуміє, що він від цього отримає. А більшість людей роблять і не розуміють, для чого аналіз ґрунту. Тому що зробив Володька, Петька, Сашка через забор.
Не більшість, меншість, тому що, по крайній, ті, що з нами працюють, вони ж прогресивні аграрії працюють.
Ну, умовно. Ну так, ну, да.
Є такі, які роблять от аналіз раді там, от НПК. Да?
Да.
Ну, тобто вони там не дивляться глибоко. А ну, Геннадій крутий прогресивний аграрій, але він такий не один. <laughs>
Ні, 100%, я ж не сказав.
Ну, мені Волинь просто дала хороший плюс по економіці після аналізу ґрунту, після переходу на моноживлення, на усвідомлення, в яку період, якими нормами, яким способом його давати. Це лінійно-стрічковий, ну це от просто за цим сьогодні, просто сьогодні майбутнє.
В їхньому регіоні це must have, ну, тобто без нього нікуди.
Угу.
Тому що ґрунти строкаті, ґрунти слабкі, а тут ґрунти сильні, але ж опадів не вистачає реалізувати їх. Ви ж якщо подивитесь по аналізам ґрунту на вміст основних катіонів, ви ж бачите, наскільки потужні наємність катіонного обміну.
Ну, я бачу, ні, да, потужно, але є питання тут є по співвідношенню ось, кальцію до магнію.
Дивіться, що стосується співвідношення. Наприклад, у Геннадія йому треба більше увагу приділяти магнію, тому що піщаний ґрунт потребує
Це на Волині. Да, ми магній кожен рік вносимо.
більше кількості магнію. А тут навпаки, магній буде шкодити, знову ж таки, no-till він буде шкодити за рахунок того, що якщо високий вміст магнію, ну, більше там 10-12%, да, то він буде робити ґрунт запливним, тобто не таким оструктованим.
Просто тут є, ну, є ось, це, напевно, це точка, да? Тут pH 8, тут кальцію насиченість 90, магнію 8, натрію 0. Ну, понятно, 0 водню.
Ну, 90 це теж може бути проблема. Все ж таки має бути між 80 і 90.
Ні, це проблема, це проблема, це проблема. Тобто тут треба працювати з магнієм. Тому що це тут, я думаю, я впевнений, що це тут є проблема.
Ну, тоді, якщо там 90 кальцію, то там буде відсутність сірки. Там буде до 10 сірка.
Ну так, да, тут і по сірці, і
Тому що якщо кальцію багато, то він по-любому зв'язав вже всю сірку.
тут і сірка, і фосфор тут відсутній.
І фосфор також. Да.
Теж. Ну, зрозуміло. І тут якраз з фосфором от треба працювати про те, що ти розповідав.
Да, тому на таких ґрунтах треба, ну, я вважаю, що дуже велику увагу приділяти сірці саме, тому що вона і кальцій посадить, зможе посадити кальцій.
Угу.
А якщо треба підтягнути магній, то тоді треба використовувати сульфат магнію, щоб робити ж одночасно заміщення кальцію і додавання магнію.
Як варіант. Як варіант.
Да. Тому, ну, якби розуміємо, що тут, на жаль, у нас водню не може бути в аналізі, тому нам добитися оптимального там нейтрального pH практично неможливо. Ну, тобто інвестиції в ґрунт будуть невиправданими.
Угу. Ні, вам тут він і не треба нейтральний прямо, вам ну, от оце треба забрати, це точно.
Ну, у нас буферний 7,2, от це те, що до чого ми плюс-мінус можемо наблизитися.
Угу.
Тому що, ну, тут кальцію, наприклад, 5 тисяч, 7 тисяч кальцію ppm.
Угу.
Ну, це дуже, дуже багато.
Да.
А щоб його зв'язати з сіркою і замістити там тим же самим калієм чи магнієм, скільки треба інвестицій.